Причуєте мене? Це для вас! Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Бо не матері, дітей без них немає сім'ї. Сім'ям дло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей. Повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. І попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять. В діти костюм по та й гуцу Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу Тільки так ми досягнемо прогресу. Леся Українка, хто наступний. Культу сили та гроши ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде. Тут таким нема де жить Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожираю дітей, України. Я за овощі після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і кольфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Боже, Україна не дуже та бій. Крім нас, українцем, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає.